У дворі не ловить гав, каже різко гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Ніжно лащиться до ніг, носить повідок від бліх, довгі вуха, хитрий хвіст, муркотіти має хист. Це, звичайно, кіт. З давніх давен людина піклується про домашніх тварин. Історія такої дружби розпочалася багато років тому, коли первісна людина помітила у тварин унікальні якості, які були дуже розвинуті. За давніх часів людина приручила сірого вовчика. Він першим прийшов до неї із лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати, допомагати своєму господарю, полювати на звірів. Стосунки людини і собаки розвивалися і збереглися аж до наших часів. Зараз на земній кулі немає такого місця, де б поруч із людиною не було собаки або кішки. 4 жовтня – це Всесвітній день захисту тварин. Цей день допомагає об'єднати зусилля усіх, хто піклується та не залишається осторонь біля долі братів наших менших, стає на захист прав і диких, і домашніх, та безпритульних тварин. Всесвітній день захисту тварин також покликаний допомогти братам нашим меншим відстояти своє право на захист. І мова йде не лише про диких тварин, а й домашніх вихованців та безпритульних. Адже відомо безліч випадків, коли кішку або собаку ображають господарі або просто викидають на вулицю. Оскільки ви головні помічники ваших батьків, то повинні не забувати допомагати доглядати за своїм маленьким другом. Це може бути і кішка, і собака, і хом'ячок, і папужка. Так уже склалося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринка робить для них, викидають своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилась і господарі її не можуть знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які й не шукають свою тваринку. Так з'являються безпритульні тварини.
Але ж ми пам'ятаємо, як треба поводитися на вулиці, коли ми побачили безпритульних тварин. Треба бути дуже обережними та обачними. Але є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони забирають тварин із вулиць та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю одразу не вдається, то тварину тимчасово поселяють у притулок. Це спеціальне місце, де проживають тварини, у яких немає господарів. А як же треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Ми з вами відповідальні за тих, кого приручили. Якщо у вас проживає песик або котик, то необхідно їх годувати, розчісувати їм шерстку, водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення, піклуватися, купати їх, якщо вони забруднилися, гратися із улюбленцями. А як правильно годувати кішку або собаку? Можна годувати їх спеціальним кормом, у якому є всі необхідні для життя речовини. Також ці тварини полюбляють каші з м'ясом та рибою. Ні кішок, ні песиків не можна годувати солодким, наприклад, шоколадкою або цукеркою, адже цим ми можемо зашкодити маленьким пухнастикам. Також пам'ятайте, що слід обов'язково мити руки після кожного контакту з тваринами, адже на їхній шерсті можуть бути хвороботворні бактерії. А коли ви вигулюєте свого песика на вулиці, то слід обов'язково мати гігієнічні пакети і прибирати за своєю твариною. А безпритульного котика або собачку можна підгодовувати лише з батьками. Ні в коєму разі самостійно не годуйте безпритульних тварин. Це дуже небезпечно. І ще раз я хочу вам нагадати про те, що треба дотримуватись правил безпеки при спілкуванні з тваринами. Не треба ображати тварин на вулиці. А якщо у вас вдома є якась тваринка, то необхідно про неї постійно піклуватися, тоді вона буде вас любити. Сьогодні всім хочу сказати, тваринам треба допомагати, ділитися з ними їжею, а краще прихистити. Чотириногий друг вас буде все життя своє любити.